Добре, друзі, добрий ранок. Сьогодні хочу з вами поділитися відеооглядом даного об'єкту. Це такий ангар теплий буде з розмірами 42 на 72. Тут такі панелі, обшитий сендвіч панелями, товщина сотка, пінополіуретанові. І розказати коротко про нього. Висота там в цій стороні по стіні виходить 7 метрів. Висота в цій стороні по стіні виходить 6,42. І висота в коньковій частині 9,40. Це без урахування оцих цих ферм. Оця ферма підстропильна між колонами, на яку лягають далі ферми, це висота їх 1,20 м, і вона виготовлена з труби 120 на 120. У нижній і верхній пояс і розкоси з труби 50 на 50 і по краям підсилення там з круглої труби 73. І так, основні колони, вони йдуть у нас центральні із труби 320 на 8, вибачаюсь. І три осі з таких колон, це бушний матеріал. І крайні колони, вони йдуть із двотавра 36-го. Це новий матеріал. Для чого так зробили? Для того, щоб удешевити, посередині взяли ці круглі беушні труби, а по краям для того, щоб можна було одразу монтувати сендвіч-панелі і не чіпляти додаткові прогони, не використовувати, не витрачатись на метал, тому було прийнято таке рішення. І між цими колонами ось такі фаферкові стійки. Це також вони більше для того, щоб можна було панелі, 6-метрові панелі кріпити. Тому по периметру кругом використана труба із параметрами 140 на 140 на 4. І у нас йдуть поверху такі підкроквяні, кроквяні, вибачаюсь, ферми з труби 73-ї. Це труба скважин нефтебурових. 73 труба і розкоси з труби 50 на 30. Так воно все виглядає. І далі прогони. Прогони у нас 12, тому що кроквяні ферми йдуть шагом 2 метри, тому вистачає 12 прогонів. І крок прогонів метр 40.
Отака ситуація. І що тут у нас ще залишилось? Знаю, що десь комусь не сподобаються оці розкоси, зв'язки. Але в даному випадку вони зроблені так. І крестові із труби 73-ї. Вузол кріплення кроквяної ферми. Це у нас лягає на колону верхній пояс, на п'ятку, а нижній пояс через швеллер 30, варений швеллер 30 до труби 320, тоді приходить нижній пояс. Ну, отак, ніби все просто, але виглядає непогано. Зараз у нас ті вузли, котрі не подоварювані, то йде людина і підфарбовує. І паралельно монтуємо сендвіч-панелі покривельні. Тому, думаю, скоро вже закінчимо. Кому цікаво, питайтесь, буду щось підказувати. До речі, отам вузол ще також. Тут ми для підсилення оцього вузла, тому що розкос цієї ферми не доходить до центру, ну не до центру, до краю підкроквяної ферми, тому там підсилення кутиком 75. Отак от. Тому, люди, будуємося. Кому треба, до речі, є поки що люди. Можемо приїхати, вам змонтувати, виготовити, побудувати. Ну, і до речі, тут ще староварі. Тут ворота 3 на 3 із труби 100 на 100 на 4 будуть і ролетні ворота. Там у нас ролетні ворота будуть із також з труби 100 на 100 на 4 і 4 на 4 параметри воріт. З цієї сторони виходить як рампа, з цієї сторони виходить як під'їзд прямий прямо в склад. Гарного всім дня і мирного неба.